Розуміння, що все єдине, воно приводить до істини. Воно пробуджує в людині свідомість того, що якщо все єдине, то мені не можна ображати ближнього, бо це єдине зі мною. Тільки оця істина має звучати з кожних е, сторінок, не знаю, з цього, а не розділення. Все, що розділене, це не від Бога. Бо Бог у всьому. Все, що приводить до розділення, все. Ідеологія будь-яка, що приводить до розділення, це не є ідеологія любові. Треба розуміти, що у всіх нас основа нематеріальна і кожного відчуття інше, потреба інша. І тому чим менше людина ставить ціль, тим більше вона про, проявиться. Ну, дотримується певної цілі, тому що багато людей сформували свою ціль в загальному якомусь розумінні загальносуспільно свідомо, ну, суспільної свідомості на якісь певні цінності. Сформувалася уява про, про ціль, сформувалася уява про якісь ролі, головні, буцімто. Не завжди та ціль, якої дотримується людина, може привести її до самореалізації, а це означає цілісність. Бо основна ціль – це є пізнання своєї основи. Це не те, що ціль, це потреба душі, це основа світобудови, це те, що розкриє все інше. От саме пробудження, воно розкриє все інше. Воно е, підлаштує розум, тіло, душу до певної ролі чи певного виконання. І будь-яке виконання тоді буде не, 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 не те, що ціллю, а буде проявленням творчого процесу, самого буття. Цілісна людина, вона за що би не взялася. А людина, котра не має, не, не має відчуття цілісності, вона не має опори, і вона тоді ставить собі мету і ставить певну ціль. Це трошки різні речі. І намагається, і досягнувши вершини, зазвичай такі люди не, не відчувають цілісність, не відчувають радість життя.